Шукаю місце, де світліше буде камері. Темно. 8 година ранку. У нас уже так, зараз шукаєш потім окуляри. У нас уже 1,5 години немає світла. Ну, на 7:30, здається, вимкнули. То ми вже звикли. Да, Фенді? Я думаю, хоч би не проспать. Що ти хотіла? Ну, йди сюди. Фенді нагріть їжу зарані. Ми так вона буде тепленька стоять, вона поїсть. Ну, я включила мікрохвильовку. Що ви думаєте, вона бігом прибігла. То ти поїла, десь це було 6:30 виключать, а я встала в 6 годин, бігом помилась. Ну, хвилин 20 сьомої, це вже вона в нас поснідала. І тепер заглядає. Так. Я там написала відповідь, ну і ще відповідаю так в відео. Запитують про мою однокласницю Люсю. Давно її не бачили. Ну, вони весною, літом, восени вони частіше їдуть, там заїжджають. А взимку не так. І в тому ж році так було. Спілкуємося ми по вайберу, по відеозв'язку, бачимо один одному. Особливо, коли у мене Святославчик. Він так на неї дивиться, ручкою махає привіт. Все у них, ну, як ми, у пенсіонерів, ну, все нормально. От. Ну, десь так раз у тиждень я телефоную їй. А вона мені кожного дня в вайбер шле листівочки з гарними картинками. Якщо не прислала якийсь день, думаю, треба телефонувати. Ну, так ми зараз зв'язуємося. Світло у нас співпадає по відключенню. Група одна. То я дивлюсь, якщо вже знаю їх там розпорядок, що вони десь в 13 годин арошку свого годують, то повинні бути вдома. Або ввечері, якщо це не пізно і світло у нас є, то телефоную. Ну, а взагалі-то вдень. Зранку часто.
Ну, вони то на базар поїдуть, то вільні люди на пенсії. Що хочуть, те й роблять. Що ти на мене дивишся? Холодно? Так, уже 17. Тут чогось ніяк не можна до цієї звикнути температури. Хочеться щось одягнути ще. Планів ніяких немає. В хаті чисто, не знаєш уже чим себе зайняти. Знаєте, як влітку, то можна було на городі щось там поробити, а роботи там вистачає і буває, що прям з ніг валишся. А зараз шукаєш собі роботу. Маленьку чашечку. Ну, все рівно в ній тут 100 мл. Випиваю, не хочеться щось. Може, пізніше. Да? Ти на вулицю підеш? Підеш на вулицю? Зараз я тебе випущу. Угу. Де ти, красунечка? М? Моя хороша. Куди пішла? Я ж знаю, що ти сама не підеш. <laughs> Тікає. Ти тікаєш? Ти тікаєш? Пішли на вулицю сходимо. Пішли? Да, пішли. Хороша дівчинка. Ти хороша? Каже, я відвертаюсь від камери. Да? Ага. Ой, Фендюшка. Вона де мене лискать. Ну, пішли. Я тебе поведу. Угу. Притихла. Ходім. А на дворі не холодно, щоб так холодно. Там сиро, мабуть, нульова, а то може і +1, але бачу, що там, де залишився сніг, то він не розтанув. Побігла аж бігом. Зараз заберу. Зібралась йти по Фенді на вулицю, а тут чую прих. Сірий прийшов. Ну що, зараз дам тобі поїсти.
Сірий, ти зранку. Як часи. Сьогодні субота. Трішки приберу. Твої господарі дома. Мабуть, не погодували. У мене тут стоїть розмарин, і щось я так сумніваюсь. Він не пускає корінці, може він там змерз. Хоч парочку. Ну, мені треба три. Я думаю, що Люсі треба, Наташі треба і мені. Хоча в мене із минулого року залишилось багато. Так, давай. Давай, давай, давай. Ну, смачного. Не розлий. Ось, красавець. О, як смачно. Ти ж там і гарбузу лиши, він теж приходить після тебе. Пташки цвірінчать, як весною. Так, і я пішла. Ні, там замерзше воно, якби обледеніла земля. Значить, таке єсть мінус. Чуєте? Красуня чи стоїть тут, чи нема? Нема. Фендюшка, ти де? Фенді? А, ось ти де. Я без тебе сірого погодувала. Ти не будеш лаять. Пішли додому. Давай, давай, пішли. Ну, а чого ми стоїмо? Що, ми хочемо погуляти ще? Я піднімати не буду, там не слизько, йди. Давай, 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 давай. ФЕНДІ. Давай, пішли. Фендюшка. <laughs> Ви бачили? Це обіжака. <laughs> Обижається на мене. Чого? Іди сюди. Давай, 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 давай. Що мені йти по смаколик, щоб ти піднялася? Ну, ви бачили? Ну, стій там. Пішли додому. Давай, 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 ФЕНДІ. Одвертається. Ти чого на мене сердишся? Пішли. Давай. Там не слизько, давай. Давай, пішли, там у вікні сірий уже є. Пішли. Ну, не знаю, що це таке. Закриваю. Не зовсім закрила двері. Ось спостерігаю, стоїть, як вкопана. І не йде.
ФЕНДІ, йди додому. Піду по смаколик, <laughs> може, тоді піде. А цей красавець і досі тут. Мабуть, все виїсть. Там же багато було. Голодний, значить, не годували сьогодні, мабуть, ще. Бо він буває, що вередує теж. Ну що, стоїть, стоїть. Взяла смаколик. Зараз спробую. Що з цього вийде? Чи підніметься? Так, мої тут ялівці і туї. Да, цього року щось невдало все. ФЕНДІ, ідеш додому? На смаколик. На. <laughs> Там слизько, мабуть, і вона боїться. Прийдеться йти брать. Я зрозуміла. Я думала, що тут не слизько, а бачу, як вона йде. Іди сюди, йди, йди. Ну, йдеш? Ні, не йде. Треба брати. Взула валянки. На дворі не холодно. Я навіть пуховичок не одягала, а тут треба обережно. Іди сюди, іди, іди, моя хороша. Тікає. Я на ручки тебе візьму. Іди сюди. На. ФЕНДІ. <laughs> Ти куди пішла? Ну це ж таке треба. Я роздягнута, вийшла на вулицю. На, дивися. На смаколик. На, іди сюди. Ну, йди, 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 я на ручки візьму. Давай, іди. Слизько дуже. Ага, вона боїться. На, на, на. Що, навіть смаколик ні? Та почекай. Ой, господи. Все, пішли додому. Чудасія. О, красавиця. Ага, слизько скрізь. Слизько, слизько. Отож. Красуня, пішли. Ага, ти тепер просиш смаколик. Бачиш, я тебе занесла? Ну, дам, по-чесному. На. <laughs> На. На. О, а там не хотіла, боялась. Все, тільки стій, я лапки тобі вимию. Ні, більше не дам, один тільки. Один. І то це як заохочувальний приз. Да. Да, красуня. Ну ось, будемо мить лапки. А що ж ти думала? Каже, я боюсь. А треба помити, щоб були чистенькі.
Який чистьоха. Умивається. Умивається. А що ти там поїв? Ні, трішки лишив. Так що там ще й гарбузу вистачить. Да, як це ти все втратила? Як він тут нявчав. Відвернувся. Отака чистьоха умивається. Сірий? Сірий. Я йому ще й око промила. Ну, з телефоном ніяк, і він трішки царапався. Але, вон, бачу, вже є результат. Красавчик. Пішов, пішов, а не може стрибнути. Там скрізь слизько. Дивіться, як він іде. Слизько. Отут біля зливної ями ще нічого. Пішов шукати, де б його. Ага, на дерево. Ні. Пішов далі. Куди пішов, незрозуміло. Трішки темнувато, ну нічого. Мию посуд. Як, знаєте, раніше, коли не було теплої води, особливо в селі. Знаю, ми у бабусі гріли воду, наливали в якусь велику миску і мили посуд. У мене тут небагато. Ну, я не хочу, щоб воно тут залишалося. Я поснідала. На сніданок у мене була серделька, макарони, бантики, салат з капусти. І мені, знаєте, що захотілося? У мене там стояло варення, малина, смородина. Малина, смородина і агрус. Ну, такий. Я взяла його, відкрила.
Взяла чайну ложечку на 300 грам кип'ятку. І був у мене такий чай. Ми раніше називали болтушка. Дуже любили цю болтушку з черешнєвим варенням. Особливо діти. Ну, а зараз мені багато ж мені цукру не можна ж, я ж трішки утримуюсь. Не завжди це в мене виходить, але я намагаюсь. От. Так, лишилась кружка. Бантики трішки лишні зварила макарон. Ну, то нічого. Потім підігрію. Так, тут мені треба, щоб водичка якраз туди пішла. Ну, все. Тепер, звичайно, холодною водою буду. Ну, вона не така холодна, я включила там, де тепла йде, то вона не лідяна. І буде у мене тут чисто. Зараз трішки тече, я витираю і прибираю все. Ну, таке, знаєте, чим пенсіонеру займатися? Спимо та гуляємо. Ще хотіла розповісти. Я не знаю, я й Наталі купувала в 24-му році такі рукавички. Не знаю, чи вона користується, чи ні. Ну, вони, Віка каже, руки резиною пахнуть. Та нічого не пахнуть. Нормально, зате оце фері і ну, хто чим миє посуд, береже руки. І скільки там я 5 хвилин помила та й все. Ну, тепер стече, я тут іще кип'ячу воду Зроблю грілку і під одіяло, бо вже так холодніє в хаті. Фенді вже давно пішла, сховалася, наїлась, нагулялась. Ну, а я думаю, ще помию посуд, то вже тоді. Так, павербанк зарядила, можна в телефон додати зарядки, якщо я там уже все виговорила. Ну, це так. Так і живемо, пенсіонери.